Почну я свій маленький влог якраз зі свого котика. Ми збираємося до Гонконгу на цілих 2 дні, так що він буде вдома за старшого. А тому ми перш за все його погодували, залишили воду та трішки смаколиків по всій квартирі. Так як Гонконг достатньо тепле місце, ми беремо з собою тільки рюкзаки. Квитки на літак у нас о 12-й, але аеропорт знаходиться у іншому місті, тому ми виїжджаємо дуже раненько, коли на вулиці усе ще ніч. На шляху до аеропорту ми зустріли світанок. Приїхавши до міста, ми залишили нашу машину на автостоянці, та власник автостоянки довіз нас до аеропорта. Та потім ми змінили наш транспорт на інший і поїхали до потрібного нам терміналу. Сам аеропорт дуже маленький, і у день нашого вильоту були міжнародні рейси тільки до Кореї, Японії та Гонконгу. Що цікаво про цей аеропорт, то до нього впускали тільки коли у тебе залишалося 30-40 хвилин до вильоту. Тому, не дивлячись на те, що ми приїхали заздалегідь, більшу частину часу ми простояли у черзі, щоб зайти у зал очікування. Пройшовши огляд багажу, ми одразу пішли у єдине кафе, що було в аеропорту, та трішки поснідали, і вже був час йти на посадку. Прямо перед нами прилетів літак, люди тільки з нього вийшли, і ми одразу пішли в нього сідати. Не знаю, як у бортпровідників був час на те, щоб прибрати цілий літак перед наступним рейсом. На наших місцях було трішки тісно, хоча я не чекала більшого від китайських авіаліній, але все ж таки можна було б зробити трішки просторіше. Слава Богу, в цих авіалініях був екран для перегляду фільмів та навушники. Тому увесь час, що ми летіли, ми просто дивилися фільми. До речі, політ зайняв десь 2 години. По прильоту погода була не така, як хотілося б, але ми були раді, що ми прилетіли у середині дня, тому що останній раз ми приїхали пізно ввечері, та нам було дуже важко дістатися до свого готелю.
Тут ми ще йшли, та я навіть не здогадувалася, що мене затримують на кордоні на цілих 40 хвилин. Стояли ми у черзі, та серед усіх прикордонників я вирішила вибрати дівчинку, яка дуже мило виглядала, та я думала, що все дуже добре пройде. А ні, вона подивилася на мій паспорт, мабуть, тому що в мене український паспорт, відправила мене на доскональну перевірку без якоїсь причини. Вони запитали у мене просто все, починаючи з того, в якому університеті я навчалася, та закінчуючи моєю роботою в Китаї. Якщо чесно, я так і не зрозуміла, як це стосується Гонконгу, якщо я приїхала просто як турист, а мене запитали стільки усього. Але мені було лячно сперечатися, і я просто відповіла на усі запитання. В кінці кінців мене пропустили, але зіпсований настрій був зі мною до кінця дня. Через це замість 3 годин дня ми приїхали до готелю о 5-й. Наш готель розташований у самому центрі міста, тому було нескладно знайти автобус з аеропорту, який йшов майже до нашого готелю. Там трішки було потрібно пройтись. Тому на нашому шляху я просто роздивлялася усі ці краєвиди. Деякі будівлі виглядають дуже сучасно, але більша частина з них дуже старі з обшарпаними стінами. Заселившись до готелю, ми трішки відпочили в кімнаті та пішли вечеряти. Після вечері ми пішли гуляти містом. Пройшлися базаром з одежею, завітали у маленький зоомагазин з кроликами. І на нашому шляху додому навіть зайшли у такий ось гарнесенький магазин з іграшками. Поруч з готелем розташований невеликий бар із дуже красивим видом на увесь Гонконг, і ми вирішили до нього завітати, трішки випити. На наступний день, прокинувшись, ми пішли снідати у невеличкий ресторан поруч з нашим готелем. Так як раніше ми вже були у Гонконгу, на цей раз ми майже нічого не планували. Онлайн я знайшла магазин Nintendo на окраїні міста, і ми вирішили до нього завітати.
Шлях був довгий, і ми їхали, орієнтуючись на мапу, і приїхавши, зрозуміли, що ніякого там магазину не було. Тому ми просто пішли гуляти у сусідній торгівельний центр. Побачили там дуже милий магазинчик Тотторо, а також магазинчик зі сладостями з дитинства та тамагочі. Як вийшли з торгівельного центру, вже була майже ніч, і ми поїхали назад до готелю, прогулявшись на нашому шляху нічним містом. Живучи у маленькому місті, для мене така кількість людей на вулицях – це невеличкий шок, бо я від такого вже відвикла. На наступний день я тільки помітила, що не дивлячись на те, що це був китайський Новий рік, у Гонконгу люди усе ще працюють. Тільки потім я дізналася, що у Гонконгу на китайський Новий рік тільки 4 вихідних дня, порівнюючи з Китаєм, де вихідні тривають більше тижня. А це все тому, що китайський Новий рік у Гонконгу не несе такої великої цінності, як у Китаї. У цей день ми вирішили проїхатися кораблем на інший берег міста. Мабуть, тому що це була середина дня, корабель був майже пустий. У цій частині Гонконгу ми проживали у готелі наш останній раз та трішки пам'ятаємо місцевість. У цей раз мій китайський знайомий, що проживає у Гонконгу, порадив нам проїхатися на місцевому відомому трамваї, що називається Дінь-Дінь. Перед поїздкою ми завітали до українського кафе. Чесно кажучи, я очікувала більшого, бо ціни були дуже високі, що, я думаю, нормально для Гонконгу, але меню було дуже маленьке. Тож після цього ми пішли, сіли на трамвай та поїхали у інший кінець міста. У кінці міста ми повинні були побачити дуже гарний захід сонця. Але в той день було дуже хмарно, тому ніякого заходу сонця не було. Що цікаво, дуже багато людей теж туди приїхали, щоб пофотографуватися. Але я не зрозуміла, що саме вони там фотографували.
Dinner de olur Five Guys bence.
Приїхавши назад до нашого району, ми пішли пограти в боулінг, так як у нашому місті, де ми живемо, такого не знайдеш.
В наш останній день ми в кінці кінців вирішили вийти подивитися на цю гарну набережну і відправилися до аеропорту. На шляху до нього я трішки нервувала, бо нам знову потрібно було б проходити прикордонників, та я боялася, що мене будуть знову опитувати, задавати якісь дивні питання. Але усе гарно пройшло, ми спокійно долетіли до Китаю і вже вночі були там. На кордоні у нас майже нічого не запитували, бо це місто дуже маленьке та люди не розмовляють англійською мовою. А вдома на нас вже чекав наш маленький котик та китайський Новий рік.